Іноді, щоб вчинити правильно, доводиться поступатися найбажанішим.
Щодня я прокидаюся з думкою, що більше людей я спробую врятувати, то більше ворогів наживу.
Це мій шанс проявити себе.
Надіти маску може кожен. Головне, хто як її носить.
Майлз! Прогуляємось?
О, Гвен? Так, хвилиночку. Існує елітна команда з найкращих людей-павуків? Хто цей новенький? Просто неймовірно.
І це тільки вестибюль. Мігель Охара. Це все була його ідея.
А що треба, щоб потрапити в павучу команду?
Тобі ніколи не стати її частиною. Я вже мовчу про доктора Стренджа і того задрота з землі 19999.
Та ну, легше з цим малим. У нього був нікудишній наставник.
Пітер?
Майлз!
У тебе є маля?
У мене є маля.
Як прикольно!
Далі я вже сам. Бути людиною-павуком – це про жертовність. Ти маєш вибирати між порятунком однієї людини і порятунком усіх світів.
Відправ додому.
Я цього не можу.
Я не вибиратиму. Людина-павук завжди.
Не завжди.
А як же дядько Бен?
Якби не дядько Бен, більшості з нас тут би не було.
Тобі не вдасться вічно тікати!
Я не можу втратити ще одного друга.
Мігель, ми так не домовлялися!
Ти знав?
Ти не уявляєш собі, що ти робиш!
Усі торочать мені про те, якою має бути моя історія. Ні. Я робитиму своє.
Увага! Зупиніть людину-павука!
Тоді я глянув на дядька.
А, дайте вгадаю, він помер?